Раночку, мої красунечки. Зараз я вам по таким чарівним картам подивлюся. Карти роз. Ой, які вони тільки гарні. Зараз задумайте три карти. Приємної вам кави. Так, зараз. М-м-м. Смачної кави вам. Витягуємо, задумаємо на вашу інтуїцію. Так, витягуємо. Дивіться, які вони такі неймовірні. Не вірю <laughs> і знаю точно, що ні в кого таких нема. Дивіться, яка рубашка. Задумайте, перша карта на вашу інтуїцію. Що вам потрібно відчути? Це в мене котики бігають. <laughs> Тільки що по мені побігли, я каву п'ю, вони по мені побігли. Так, дивимося. Боже, які вони чарівні. Які вони чарівні. Так, задумали, красунечки? Перша, друга, третя карта. Інтуїція, ваша інтуїція. Перша карта, хто задумав? Так, дивимося. Що ви повинні відчувати інтуїтивно? Ух ти, це коронація. Це карта того, що ви, ну, корона. Що таке корона? Корона – це коли людина може зробити все. Ви можете відчувати радість, можете відчувати, якщо приближається якась небезпека. Ви можете відчувати, якщо вам щось потрібно комусь підсказати. Ну, ви можете все. У вас настільки сильна інтуїція, бачите, ви возвишаєтеся вище над усіма людьми. У мене також дуже сильна інтуїція, дуже сильна. От в мене там є оберіги, залишилось два е, сині оберіги, інтуїція. От цим людям бажано б такі оберіги носити або розвиватися по стороні інтуїції. Ви можете відчувати, просто передбачати, відчувати і відчувати. Гарна карта. Так, друга карта. Хто задумав зараз? Ваша інтуїція. Що вона вам підказує? Боже, яка гарна карта. Це карта внутрішньої дитини. Ну, ця карта може підказує, що хтось з вас вагітний або завагітніє. Також ця карта показує, що ваша інтуїція дуже така раніма, дуже <laughs> неспокійна і дуже мила. Така, як дитина, як діти. Ви своєю інтуїцією можете наскільки сильно бачити і передбачати те все, що стосується ваших дітей і взагалі молодого покоління, що це воно у вас росте, росте, росте. Бачите, тут ось мати і дитина. Ну, це перший знак, те, що хтось вагітний. Оце хто зараз зайде на це відео, Це вагітність або всередині дитина. От-от зарождається. Так, третя карта інтуїції. Дивіться, які красиві. Це ж взагалі, я їх держу, вона така ніжність. І знаєте, що вони мають запах троянд. От, у мене взагалі нюх обострений. Все відчуваю. Пахнуть, пахнуть троянди такі, знаєте, літні-літні троянди. Це карта празднування, карта перемоги, карта, будемо казати, і побєди, бо в мене багато тут російськомовних моїх підписниць. Ваша інтуїція може сверх всього, сверх всяких предрассудків, сверх всяких, як вам правильно сказати це слово, поверхностів, сверх усього може бачити те, що бач, взагалі не бачать усі. Тут ви можете сміло казати события, відчувати события, передбачати події. Допустим, те-то, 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 і ви чітко тут говорите. Тут вам все під силу. Найміцніша карта майже серед колоди. І, звісно, з такою інтуїцією ви можете навіть і гадати на картах Таро. Я вас обіймаю. Зараз буде слідуюче гадання, не менш цікаве. Я вас обіймаю.